Ми могли
Держава не вирішує питання безпечних підземних приміщень, в яких можна захистити виробників. Держава не організувала страхування підприємств-виробників. Держава не забезпечила виробників а, без ресурсом, а, спеціально організованим фінансовим ресурсом без застави. Отримати сьогодні кошти можна тільки під заставу. Держава не забезпечила супроводження, прозоре супроводження замовлення військовими частинами у виробника, підйому цього замовлення і визначення. Ніхто не знає і не розуміє, по якому принципу Генеральний штаб формує замовлення і закуповує. На сьогоднішній день колосальна кількість проблем, які не вирішуються від зустрічі до зустрічі виробників з представництвом Міністерства оборони і так далі. В цю сферу прийшло дуже багато бізнесу, це добре. Сьогодні е, ми знаходимося, конкретно наша, ну, е, наша команда, да, підприємство, яке виробляє БПАК Backfire, знаходиться в стадії підготовки документів для державного контракту. Хоча ми ще вже пройшло півроку від того моменту, як ми вже можемо цей контракт підписувати. Тобто ви розумієте, да, які, скільки складностей в процесі. Держава не може навіть забезпечити виробнику до підписання з ним контракту з Міністерством оборони, не може навіть забезпечити е, бронь працівників. У мене тиждень тому чи два тижні забрали працівнику з Ч П У, е, з високоінтелектуальної роботи, який вирізав фюзеляжі літаків, забрав е, військкомат. Це я нічого не можу зробити. Це колосальні проблеми. От, більш того, навіть коли у тебе йде мобілізація, коли у тебе є бронь, для того, щоб цю бронь зробити на людину, він мусить предстати військовозобов'язаним. Він приходить в військкомат, його військкомат забирає. Це дуже велика кількість проблем. Я, відверто кажучи, не знаю, як їх всі вирішувати, тому що я не розумію, ну, я дивлюсь вузько, да, зі своєї сторони, як мені зробити так, щоб ми сьогодні вилітали і бомбили ворога. Як мені це забезпечити? Ми йдемо покроково. Скажімо так, двадцять четвертий рік буде визначальним. Якщо ми вистоїмо в двадцять четвертому році, ми в найближчому майбутньому, двадцять п'ятому, двадцять шостому, ми переможемо. Всередині двадцять четвертого року, під час найбезглуздішої операції, як літній наступ, ну, всі військові, які були в процесі, знали про безглуздість цієї операції.
Хто її задумав і хто тут винен, Офіс президента, Генеральний штаб, Залужний або західні партнери, мені складно сказати, я не можу це оцінити. Але це...
І разом, скоріш, бо тиснув Запад, Захід на нас точно.
Так, так, так. Так. І на фоні цього всього я хочу сказати, що тоді, влітку сорок, о, влітку двадцять третього року, я пропо-, ну, прогнозував, що на Новий рік ситуація буде значно гірша, ніж вона була на Новий рік і є зараз. Хоча я ще раз я підкреслюю, ситуація складна, вкрай критична, вкрай непрогнозована. Але треба боротись. Я впевнений, що ми маємо ресурси для перемоги. Чому? Бо ми українці, бо ми заряджені на це, бо це справа віковічна наша. І нам треба виковирити оцю гниль із себе, невпевненість в собі, виковирити гниль із кабінетів, які там засіли, які крадуть і так далі. Ми це зробимо. І я буду за це боротись все своє життя, поки дишу. А, я скажу так. А, я знаю, що ми переможемо технологічно. Дрони, можливо, це не єдина буде зброя перемоги, але основна. Дрони – це абсолютно реалістично, чи можна нищити ворога. І що ми робимо сьогодні щодня. Е, я дивлюсь на своїх бійців, дивлюсь на своє оточення, дивлюсь на тих людей, яких ми будемо мобілізовувати до себе, і я бачу ще ресурс. І я впевнений в цьому ресурсі.